Що, пацани, всім привіт, ви на каналі Ros UA. І сьогодні в нашому відео гость такий маленький. Перший раз на вулиці. Звати його Буцик. Тихо, тихо, не бійся. Не бійся, не бійся, маленький, не бійся. Звати його Буцик. Він перший раз уже на вулиці. Це його Буська народила. М, Такий красень. Буця, іди сюди. Іди до мене, маленький. Буцик, іди сюди, маленький Буцик. Маленький Буцик. Він ще боїться і маленький. Перший раз на вулиці. Чуєте, як він скаучить? Виніс його на вулицю, хай привикає потроху. Да, да, маленький, маленький, маленький Буця. Маленький Буцик. На ножку мені оце. Буця. Бучка, Бучка. Ну все, все, тихо, тихо. Осваюйся, осваюйся. Що таке, Бучка? Бучка, айда до йолочки, айда. Все, тут така йолочка, а ну. Ось все, Бучка. Не бійся, не бійся. Не бійся, маленький, не бійся. Тихо, тихо. Будь. Бучка. Бучка, іди сюди. Іди, Бучка, іди. А ну, Бучка, видно тебе, а ну? А, видно. Видно красення. Отакий, друзі. Собачка такий. Ось о, мама його прийшла. Оце теж дочка. Іди сюди, не бійся, не бійся. Оце, виходить, його, о, її дочка, оця біла, лялька, Буська, мама і синочок Буцик. Бучка, іди сюди. Іди сюди, маленький. Вся сім'я в зборі. Лялька, Буцька і Буся. Бучка. Ляль, іди сюди. Іди сюди. Ага, вона зайнята там. Бусечка, Буська. Ось. Синочок і мамуська. А? А, побігла вже. Отрабатують кашу. І такий Буцик. Перший раз на вулиці. Буцька, ну тобі нравиться, а? Що, йолочка понравилась, да? Тут у мене така йолочка.
Будька, що тобі, як тобі на вулиці нравиться? Будька. Бучик. Ну погуляй, погуляй. Все нове йому. На Мухтаріна дивиться. А ну прийде він до мене. Бучка, ти до мене прийдеш? Бучка, йди сюди. На, Бучка, йди сюди. Іди сюди, Бучка. Буць, я тут. Буцик. Буцик, іди сюди. Іди до мене. Іди сюди, маленький, іди. Я тут, іди до мене, маленький. Іди сюди. Ой, красавчик, красавчик такий. Ось все, поприбігали вже. Мамуля і сеструля. Щось вичухує, дивіться його там. Буська, ти молодець. Двоїх сделала. Ну, то есть народила. Сделав якийсь собака. Лалько тоже дочка її. І Будька. Будька, лягай. Вже смокче. <laughs> Ех, собаки, собаки. Лялька, йди присмоктуйся. Ти вже взросла, да, девка? Лялька, йди сюди. Смокче, смокче, смокче. Ну такий хлопчик, друзі. Такий в мене собачка вже появився. Новий. Буська народила його, да, Буська? Буська. Усятінка. А він хвостиком махає, красавчик. Красавчик такий, друзі. Буська, що ти? Красопета ти наша. Ти наша красопета. А ну, що він зараз зробить? А ну. Будька, куди прибіжиш? До мамки? Угу. Хм. Отаке, друзі, відео. Я ще вам показати, який в мене цудзик є. Буцик. Будька. Зараз буду заносити в хату його скоро. Ще трошки побуде і цей занесу, бо він тільки привикає, пацанчик, на вулиці бути. Так що, друзі, кому понравилось відео таке, кому понравився мій песик, Із Буською, і лялька там побігла. Ставимо лайкоси, підписуємося на мій канал. Ще буде класні та веселі відео. Ну і красиві, гарні. Во. Отакий в мене песик. Буська. Такий буцичок маленький. Хлопчик. Все, друзі, ставимо лайки, підписуємося, ждемо нових відосів. Е, Нажимаємо на колокольчики. Всім удачі, всім пока.